Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
Годину щасливу і радісну мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі й солодкому чарі.
Вона у зірках і вербах вона, і в кожному серці ударі. У квітці пташині, в електровогнях, у пісні, у кошті й у думі. Дитячій усмішці, в дівочих очах і стяг багряному шумі.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою!
І вічно ми будемо з нею!